За традицією, Успіння Пресвятої Богородиці, або, як то кажуть у народі, Перша Пречиста, належить до переліку найбільших церковних свят, під час котрого згадують упокоєння, воскресіння та прославлення Матері Божої.
Мы радуемся и прославляем Царицу неба и земли, Матерь Божию, ее преславное Успение. Безумец может сказать: посмотрите, какие глупцы, как можно прославлять смерть? Мы не прославляем смерть, а именно Успение, ибо это переход Царицы Небесной из этой земной жизни в жизнь вечную.
Відтак, на честь Великого дня до Свято-Покровського архієрейського собору привезли ікону та частину мощів Матрони Московської, яка ще за життя, будучи незрячою, прославилася здібностями цілительки. Народилася вона в багатодітній родині, батьки не мали змоги забезпечити доньці належне виховання та догляд, тож планували віддати Матрону до відповідної установи. Але однієї ночі матері наснився віщий сон про те, що її донька прославить та стане головним фінансовим джерелом сім'ї.
Мы знаем, что в Покровском монастыре в Москве очень много людей к ней всегда подходят, просят утешения, молитв. И сегодняшние чудеса, которые мы знаем, совершаются многие. Это восстанавливаются семьи, это рождаются дети в семьях, которых врачи говорят, что этого невозможно. То есть множество чудес.
Тож, якщо озирнутися навколо і побачити кількість людей, які прийшли до храму прикластися до святих мощів, можна з впевненістю сказати – запоріжці вірять в диво.
Почему в церковь пришел сегодня?
Посмотреть на икону Божьей Матери.
А ты веришь в чудо?
Да.
Ты постоянно ходишь в церковь?
Да.
Я действительно верю в то, что есть святые, и на небесах они нас слышат, помогают нам. Ну и к тому же я не раз обращалась сама к Матроне Московской для того, чтобы, может быть, еще раз утвердиться в том, что есть чудеса, и Господь нас слышит и помогает нам через святых.
Тож помолитися за себе, за здоров'я дитини чи благополуччя родини в Свято-Покровському архієрейському соборі запоріжці матимуть змогу до четвертого вересня. Потім ікону й мощі провезуть по всій Запорізькій єпархії і вже п'ятнадцятого вересня святині залишать наш регіон.